З приводу того, що от ви попісяли, і потім остання крапля в труси. От, з цього приводу навіть є така присказка, кажу, скільки член не труси, остання крапля все рівно в труси. От. Я колись в свій час працював в одній арабській країні, і там дуже розповсюджена проблема, що от хлопці молоді, там, або дорослі чоловіки приходять, в них перед молитвою треба, щоб ти був ідеально там чистий, тобто вони там обмивають. Якщо десь крапля там є сечі десь на білизні, він не може молитися. От, а у таких ісламістів, таких конкретних, це дуже велика проблема. От, і чому я це розповідаю? Значить, це називається дріблінг, подкапування. Стаз мочі в постсфінктерній зоні. Тобто, дивіться, є сечовий міхур, є сечовипускний канал пішов, і є сфінктер, який зажимає сечу. От ти попісяв, да, попісяв, уретра, вона має свою ємкість. І може там якийсь мілілітр, два, інколи більше сечі десь залишатися. Це якби зупинка сечі в зоні після сфінктера. Ніякими таблетками це не лікується, це ніякий не простатит. Це лікується тільки така поведінкова терапія. Тобто от я вам рекомендую пісяти сидячи, як дівчинка. Тобто треба нормальний чистенький унітаз, хороший в домашніх умовах, і сідаєте нормально собі і пісяєте сидячи. Потім промасірувати от зону промежини, отак от промасувати, член промасувати і хорошо хорошенько потрусити. От серветочкою промочили, і от це єдиний метод, який вам трошки поліпшить ситуацію. Якщо ми зараз скажемо, що це простатит, і будемо лікувати там таблетками, масажами, це не приведе ні до якого ефекту. Домовилися?